Романтичні відносини в липні. Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Подумайте про себе, подумайте про якісь відносини, які б ви хотіли в липні отримати. І пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний з вами. І давайте дивитися романтичні відносини в липні. Що там у нас буде в липні по відносинах? Клас! Дивіться, дивіться, що в нас тут. Як все гарно починалося. Ну, романтичні відносини точно будуть. Карта закохані, карта про відносини, про любов, про кохання, про глибокі почуття, про щирість, про те, що люди будуть а, точно мати якесь спілкування. А, і не просто спілкування. Чому не просто? Тому що це людина з минулого. Ось, будь ласка, повертається хтось до вас з минулого, людина, з якою не було, скоріш за все, спілкування. Ви сумували, ця людина сумувала, ви були майже в депресії. Це вам розбивало серце, насправді, обом, обом. І ви як ніби будете чекати цю людину, і вона повернеться. І не просто так повернеться, знаєте, вона візьме все в свої руки і повернеться з якимось потенціалом на майбутнє, не просто з чимось, а з якоюсь пропозицією, можливо, з якимось серйозним, ем, пропозицією серйозною, наприклад, там жити разом, чи з подарунком якимось, чи давай побудуємо щось серйозне. Так, і що? Ну, це буде те, про що ви мріяли, ніби. Башня. Знаєте, башня тут в гарному контексті, нарешті якась а, стіна між вами просто розривається, розриваються шаблони. То, як було раніше у ваших відносинах, більше не буде. Здесь дійсно є нові відносини, абсолютно нові. Хоча людина з минулого, але відносини, будь ласка, вона тут. Романтика, сім'я, любов, щирість, дім повна чаша, всі щасливі, діти. Ну, дійсно, про те, що ви мріяли. Так, через якісь неприємності, можливо, через болісні діалоги ще, але все ж таки ці розриваються якісь шаблони і вже ви починаєте як з нуля. З нуля. Ви обнулите свої відносини. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також у мене є курс по картам Таро. Запрошую всі деталі в інстаграмі. Всім па-па!